Чорна п'ятниця для крипти. Крипторинок різко обвалився через одну заяву з Білого дому. В трейдерів всього за день згоріло близько 19 мільярдів доларів. Що сталося? Хто винен в тому, що крипта впала і коли чекати на відновлення, розповім за мить, а з вас підписка. Головною причиною обвалу стала митна боротьба Дональда Трампа з Китаєм. Президент США заявив про 100% тариф на китайський імпорт критичного програмного забезпечення. Після скандальної заяви ринок захитало. Трейдери, які грали запозиченими коштами, були змушені оперативно закрити свої позиції, щоб уникнути банкрутства. Це створило ефект сніжної кулі. Падіння породжувало лавину продажів, і ціни обвалилися ще сильніше. Але знайшлися й хитруни, які встигли заробити на історичній ліквідації крипти. За даними Economist Times, анонімний трейдер, володіючи інсайдерською інфою, за годину до заяви Трампа продав великі обсяги монет. А під час обвалу заробив мільйони. Зрештою, наступного дня біткоін частково почав відновлюватися, і сьогодні один біткоін коштує понад 115 тисяч доларів. І це після того, як ще тиждень тому валюта оновила рекорд і сягнула позначки в 125 тисяч доларів. Обвал показав, наскільки крихкою залишається криптоекономіка. Достатньо одного політичного хуку, і мільярди доларів випарувалися за кілька годин. А ви купуєте крипту чи вкладаєтеся у іншу валюту? Про це напишіть нам у коментарях.